Студенти та викладачі Олександрійського фахового медичного коледжу вирішили здати кров, аби допомогти військовим. До закладу завітали представники обласної станції переливання крові, які зробили забір матеріалу в усіх охочих.
Я здаю кров вперше, хочу допомагати так само і людям, і бійцям, які цієї крові потребують. Приїхали медичні працівники із Кіровоградського обласного центру переливання крові. Дякуючи їм, ми зможемо допомогти там, наприклад, бійцям, які потребують цієї крові. Тому це наш мінімальний внесок до нашої перемоги.
У медичному коледжі таку акцію проводять вперше. Раніше студенти та викладачі за бажанням здавали кров в Олександрійській лікарні.
Я вирішила допомогти нашим героям, так сказати, віддякувати їм за те, що вони кожного дня сидять в окопах, за те, що захищають нас, нашу Україну і наше майбутнє. Я здаю кров вперше. Відчувала я впевненість, я пишаюсь собою, пишаюсь тим, що змогла хоч якось допомогти нашим героям.
До такої доброї справи долучились також і інші коледжі міста, а також заклади професійно-технічної освіти, говорить директорка медичного коледжу Наталія Сергієнко.
Сьогодні кров здають студенти і працівники Олександрійського медичного фахового коледжу та політехнічного коледжу. Підтримати своїх студентів прийшла також керівник закладу Савченко Лариса Миколаївна. І ми передаємо естафету педагогічному коледжу. Директор педагогічного коледжу також сьогодні прийшов побачити, як це відбувається, як це проходить. І далі будуть здавати кров коледж культури і професійно-технічна освіта.
Долучення до донорства – це можливість власним прикладом допомогти тим, хто цього потребує.
Ми долучилися до цього з метою допомоги Збройним силам України, тому що під час повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну це є актуально і це є надважливо. Кожна краплина крові, яку сьогодні здадуть наші студенти і працівники, вона може врятувати життя тієї людини, яка знаходиться сьогодні на нулі, яка поранена, потребує невідкладної допомоги, а також тим, хто попав під ракетні обстріли.
Сьогодні потреба у донорстві є постійною. За статистикою, кров однієї людини допомагає одразу трьом пацієнтам і може стати вирішальним фактором для порятунку життя. Після здачі крові студентів-донорів пригощали солодким чаєм та шоколадками.